9 листопада – День української писемності та мови, офіційне свято, яке було започатковано в 1997 році указом Президента України. Вибрана дата не випадково, адже саме у цей день вшановують пам'ять Нестора Літописця, послідовника творців слав'янської писемності Кирила і Мефодія. Дослідники вважають, що саме з його праці «Повість временних літ» була закладена основа для писемності української мови. Перші слова з української мови записані в 448 році нашої ери. Тоді візантійський історик Пріск Панікійський перебував на території сучасної України в таборі володаря Аттіли і записав слова «мед» і «страва». Перша друкована книга з'явилася у Львові в далекому 1574 році, видана Іваном Федоровим досить примітивним способом. Зачинателем сучасної української літературної мови вважається Іван Котляревський, а основоположником – Тарас Григорович Шевченко. Найбільше перекладів серед українських творів має «Заповіт» Тараса Шевченка, перекладено на 147 мов світу. Найстарішою піснею вважається балада «Дунаю, Дунаю, чому смутно течеш». Мелодійна, ніжна, солов'їна. Не вистачає навіть слів, щоб описати нашу мову. На ній говорять 45 мільйонів. І ця мова входить в другий десяток самих розповсюджених мов серед всього світу. Наша мова українська – державна мова, але являється рідною мовою українців, які проживають в Польщі, Словаччині, Канаді, Сполучених Штатах, Австралії та в багатьох інших країнах. А зараз послухайте про цікаві факти, зібрані про нашу мову. Серед слів, які найчастіше зустрічаються в нашій мові, це слово «рука». Серед прикметників слово «великий», а серед займенників слово «він». Частіше всього зустрічається в мові буква «П», менше всього зустрічається «Ф», не враховуючи букви «И» та м'якого знаку. Слово «горизонт» має 12 синонімів, а слово «бити» – 45.
В сучасній українській мові налічується понад 250 тисяч слів, а найбільше спільної лексики з білоруською, польською та сербською мовами. Не з примусу, а лише за власним бажанням, власного сумління та гідності плекаємо у душі любов до рідної мови. На творах Шевченка, Івана Котляревського, Лесі Українки вчимося любити рідну мову. Чудовий день настає, писемності та мови день. Велике свято українське, поваги гідне та пісень. Шануйте завжди українську, співоча мова пестить слух. Її почуєш, сум зникає і стане швидше серце стук.